Всім вітання. Вхідна група. Так скоренько пройдемось, покажу, що виходить. Сюди заходимо. Тут буде салон. Вхід вниз в підвальне приміщення, вхід до гори. Кухня тут буде. Вихід на терасу, металева колона, Х-подібні швеллера, на них тримається перекриття. Перекриття, нагадаю, дерев'яне, балки, вагонка. Все біле, так вибрав господар. Тут буде перехід в гараж, двері розсувні, чорнова коробка вже стоїть. Тут буде туалет-умивальник, чорнова коробка вже стоїть. Тут гараж. Ну, між гаражом і хатою ставимо металеву чорну коробку, тому що будуть ті вогненепропускні двері, чи як це сказати правильно. Йдемо далі. Показуємо трошки. Тут поруччя, ну, і вниз, і вверх повинно було бути металеве. Але прийшов дизайнер, все поміняв. Тепер муруємо такі стіни, сьогодні мурували. Коли тут все домуруємо, покажу. Ідемо трошки наверх, покажу, розкажу. Ідемо наверх. Сходи, сходи ширина метр. Тут такий коридор. Розсувні двері, ну, які будуть розсуватися в стіну. Вже стоїть чорна коробка. Коридор, коробки всі стоять. Ванна гарненька. Ще буде все малюватися на білий колір зверху. Тут так кімната така нічого. Ідемо сюди, подивимось. Тут кімната з двома вікнами. Ну, дуже велика, десь 18 метрів квадратних. І тут ще одна кімната 13-14 метрів квадратних. І 14, і 4 метри, 4-5 гардеробна. Теж розсувні двері стоять. Ну і всі чорнові коробки поставлені. Якось так.